Віталій Батарей шахів грає проти Жовтей 71, Іспанія, рейтинг 1859. Давай я тобі зараз розіграю. Варіант Фішера. О, так, що так можна сказати. Ти що робиш? Зараз кінь як прийде сюди. Як то кажуть, поговоримо по-іншому. Бррр, не поняв юмора. Коротенька партія на ніч. Да, я поняв тебе. Будемо грати далі. Лайк таким хлопцям, молодці, просто до кінця. Сини Накамури, як з вами тут впоратись? Це просто нереально. Ви просто unbelievable. Unbelievable. От Україна не грала так до кінця, а от сини Накамури грають. Молодці. Просто лайк. Лайк таким хлопцям. Лайкус. Треба якось ферзя переводити покраще. На покращене місце.
Добре, на час будемо грати, то будемо грати. Окей, давай. Відкриваємо пару ліній. Треба швидесенько відкрити гру. Так, сюди пішов. Окей. Я не проти слона на коня поміняти, тому що тут закрита позиція. У нього на білому пішечки стоять, цей слоник буде тільки захищатись. Хоча, може, на лінії H3 щось і зробить. Так, це я взяв. Це ми взяли. Це ми з'їли. Так. Давай F5. F4 хочу піти. Прослабити, тут H4 може впаде. Да, тут, звісно, неприємна оця така зв'язочка. Але що зробиш? Шах отримав. Неприємний шах, да. Може, до речі, і слоном забрати. До речі. Так, так. Пата-так.
Да, тепер я можу туру сюди поставити. Він може. Це може. Я ферзя введу в гру. Так, мабуть, ще просто далі. Коня нормально полей нема. Ферзь залізе. Так, тут. Я ж тобі віддам якість. Ти думаєш, мені що, жалко? Позиція наглухо закрита. Тури тут. Тури тут не такі сильні, як, наприклад, білопольний твій слон, який по білим полям грає, або кінь, який може стрибати, але ні, кінь тут не такий собі. Так, якщо я, наприклад, напав на тебе з ідеєю на G2 мат, то ти підеш куди? Відповідай швидко, куди підеш. Нікуди ти не підеш, мабуть. Віддаси зараз тут, потім віддаси просто коняку. О, одна справа, що ти просто тянеш час, інша справа, що ти ще й хід не робиш. Да. Разів 100 хочу з тобою, чуваче, зіграти, просто цілу ніч грав, отримав таке задоволення. Просто да, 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 да. Звісно, ми з тобою будемо грати 74 на 90 точність. Ну, просто помилився суперник, звісно, в дебюті. Швиденько наляпав тут ходів. А потім вже було пізно. Було сильніше відразу на G4. Тут треба було F3 зіграти. Не пускати коня на G4. А він пустив. І без ферзя грав. Ну, тут окей, добре. Тут, можливо, він на щось сподівався, це ясно. Це можна зрозуміти. Але потім не робити хід, якби кидати далі виклик, ну, не знаю. На що він розраховував.